А вы здесь кого-то ждете?
Да, президента жду. Він мені сказав, у Умані було десять тисяч людей, він мене підняв із стільця, це двадцятого мая, і сказав, що я вам поможу. Так от я його жду і хочу спитатися, поможе він мені, чи в нього обман по його словах.
Здравствуйте, девушка.
Здравствуйте.
Вы приглашены или что?
Ви до мене ближче, бо я не чую. Ближче до мене.
Вы пригла- вас пригласили на нараду или что?
Ні, мене пригласив президент. двадцятого мая в Умані.
М.
Він піднімав мене із...
Сейчас мы узнаем.
А?
Как, как ваша фамилия, извините?
Скалівський Микола Іванович, інвалід першої групи А.
Сейчас мы узнаем. Вы откуда?
Я за десять, тільки я бомж. Я хочу його попросити, він пообіщав мені.
Зараз я спитаю. Сейчас мы спитаем. Сейчас спитаю.
Все. Ні, я жив у тещі. Теща виїхала, забрала, продала хату. А я став жінка-каліка, інвалід першої групи, дитя війни. Дочка умерла від Чорнобиля, вже двадцять один год лежить у могилі. А ми, старики, два остались, оце тако. Я живу на вокзалі, у добрі, добрі люди є. От ви добрі людина взяли б мене і сказали б: Микола Іванович, переночуй у мене, я тобі дам кусок хліба. Ти ж воював за мене, да? Я ж воював, я ж у крові лежав, отако. Руку одірвало, живіт розірвало, дві дірки в голові, ногу одрізали. А? За що ж я воював, скажіть, товариш полковник?
Так что сейчас, сейчас придут представители президента, слава богу.
Хай він подивиться мені в очі, я скажу: Петро Олексійович, ви ж піднімали мене в Умані. Ви вмієте правду говорити? Якщо не вмієте, то коли наша страна буде говорити правду? Коли? Коли ми правильно заживемо? Коли ми будемо вірити нашій власті? Коли наша власть побачить нас? Напишіть, напишіть, інвалід війни першої групи бойових дій, без рук, без ніг, без голови і без живота. У мене нічого немає, нічого буквально. двадцять років добиваюся квартири, я бомж. І в мене жінка інвалід першої групи. І нас ганяють як собак. Скалівський Микола Іванович, двадцять шостого року, інвалід першої групи бойових дій А.